Деньги й Ашгабад. Здавалося б, що об'єднує село на Золотоніщині й столицю Туркменістану. Цю разючу відмінність у тисячах кілометрів одне від одного об'єднала одна постать. Іван Черінько, уродженець Черкащини, свого часу став засновником туркменського образотворчого мистецтва ХХ століття. 4 серпня відзначають 115-ту річницю з дня його народження. Детальніше про цю постать далі.
На творчість маленького Іванка надихнули живописні краєвиди Деньгів. Річки Самозванка й Кропивна, гора Сторожівня оточували майбутнього художника, розповідає земляк і дослідник життєвого шляху митця Григорій Голиш.
І вже в дитинстві Іванко клав на папір барви рідної землі. І коли він вступив після закінчення місцевої школи до Золотоніського торгівельного технікуму, там його вчитель малювання відразу звернув увагу на те, який це талант зростає.
Навчаючись у Київському художньому інституті, Черінько був учнем Федора Кричевського та Віктора Пальмова. Там студент став одним із кращих та представив перші роботи. Згодом Іван працював у міському театрі художником-оформлювачем.
Створив багато картин на і пейзажних полотен, і тематичних, на теми, в тому числі української історії. Був помічений в мистецьких колах.
У 1933 році 25-річний Черінько вирушив до Туркменістану з важливим завданням – започаткувати в республіці образотворче мистецтво. На час приїзду нашого земляка там переважало декоративно-прикладне мистецтво, зокрема килимарство, ювелірна справа й вишивка.
Образотворче мистецтво як таке існувало стихійно в вигляді там наївного мистецтва і так далі. Це, власне кажучи, той напрям мистецтва взагалі, який пробуджує високі естетичні почуття і сприяє утвердженню певних орієнтирів, світоглядних насамперед. Це якраз той вид мистецтва, який дозволяє в тому числі утверджувати і примножувати національні традиції і так далі.
Зібравши навколо себе молодих живописців, митець очолив об'єднання художників Туркменістану. З ініціативи Черінька відкрилося й перше художнє училище.
Він розумів, що не можна це взагалі пускати на самоплив, не можна обмежуватись лише аматорським мистецтвом і організацією, а треба готувати професійних художників. А це можливо лише в умовах спеціалізованого навчального закладу.
Туркменістан став для Івана Черінька другою батьківщиною. Митець був закоханий у красу природи і традиції країни. Тут він зустрів свою музу Євгенію Адамову, розповідає колишня очільниця художнього музею Ніна Клименко.
Коли вони поженилися, вони приїжджали на Україну до батьків Івана Івановича.
Їй дуже сподобалась Україна. От. А Івану Івановичу Туркменія, він казав, що Туркменія мене полонила.
Майстерність виконання робіт одразу помітна, додає пані Ніна, не лише у пейзажах, а й у портретах. Художник вправно розкривав характер, зокрема героїнь своїх картин, адже в ісламській країні прагнув підкреслити важливість жінки.
Весь час хотів передати оце особистість туркменського життя, особистість, ось він Мадонна писав роботу. І кожна у нього серія портретів жіночих, і кожен портрет висловлює по-своєму характер цієї жінки.
Після загибелі під час землетрусу в Ашгабаті 1948-го Іван Черінько, який став вагомою постаттю для туркменів, зник з української історії. За сприяння дружини народної художниці Туркменістану Ніні Клименко вдалося привезти частину творчості – 13 картин земляка на батьківщину. Нині вони зберігаються в обласному художньому музеї. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».